Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему космос, і я запрошую вас на заняття з ліплення. А щоб полетіти в космос, що потрібно? Так, космічна ракета. Тож сьогодні ми будемо ліпити ракету. Для роботи нам потрібно дощечка, стека, пластилін червоного, синього, жовтого та чорного кольору. Спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Розімнемо наші пальчики. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Починаємо ліпити ракету. Спочатку беремо синій пластилін, розм'яли його і скочуємо корпус ракети. Один кінець зробимо тонший, щоб у нас вийшов конус. Отак. А донышко отак зробили, щоб ракета наша стояла, трималася. Тепер беремо червоний пластилін, відрізаємо невеличкий один шматочок і другий. І скочуємо тоненькі жгутики. Один трошки більший, другий менший. Меншим жгутиком обгорнули угорі, щоб було видно, що це конус ракети. А цей трошки довший унизу ракети. Тепер відріжемо ще один шматочок, щоб нам зробити кульку, приплюснути її і поставити на дно нашої ракети. Тепер беремо жовтого кольору пластилін, відрізаємо два шматочки і будемо робити ілюмінатори. Для цього зробили дві кульки, поклали, приплюснули їх.
І приєднали на корпус ракети ілюмінатори. Тепер беремо чорний і відрізаємо три шматочка і будемо робити стійки, на яких тримається ракета. Зробити три трикутничка. Приєднуємо трикутнички до корпусу ракети з одного боку, з іншого боку і ще з одного боку. Тепер ракета наша тримається. А ще ж ракета, коли злітає, в неї є вогонь. Ми відріжемо шматочки маленькі червоного кольору і жовтого. Так, з'єднаємо, розділимо навпіл, скатаємо невеличкі жгутики і з'єднаємо їх докупи. Це в нас вийде, дітки, вогонь. І приєднаємо до ракети знизу. Ось така ракета у вас повинна вийти. Тож я чекаю на відео ваших ракет. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!